Це агітаційний пробіг дорогами Львова. Мета – мобілізувати добровольців на допомогу учасникам Євромайдану. Організація автомобілістів під назвою «Рабів до раю не пускають» використовує різні транспортні засоби, легковики та автобуси.
Загальна мобілізація, всі на Київ. Загальна мобілізація, всі на Київ. Загальна.
Один з організаторів акції Іван Спринський каже, що зараз важливо виявити персональну ініціативу і прокинутися для боротьби.
Не потрібно чекати громадських певних організацій чи політичних секторів, а треба брати відповідальність в такий час, як зараз є. А я думаю, що всі зрозуміють, який зараз настав час. Треба брати відповідальність персонально на себе, ставати персональним лідером і організовувати і піднімати людей. Тому що є ті, хто проснулися, а є ті, хто ще сплять. І на тих, хто проснулися, лежить велика відповідальність, і вони не можуть просто тихо сидіти і мовчати.
Окрім того, пошуком добровольців для Євромайдану займається також спільнота «Автомайдан Львів». Всього зі Львова, за даними з різних джерел, у вівторок вирушило від 400 до 500 людей. Зараз до Львова від'їжджає більше людей, ніж повертається, повідомляють в організації під назвою «Штаб національного спротиву». Зокрема, до Львова повернулося 17 жінок, які тривалий час працювали на кухні Євромайдану.